Добре.
Отже, другий день подряд е, Б П Л А, е, який е, завдає шкоди жителям Харкова.
Мгм.
Що ти можеш про нього сказати? Розкажи про нього.
А вже вдруге за декілька годин удар по Салтівському району новим е, типом Б П Л А. Е, З вчорашнього дня е, його почали використовувати для ударів по Харкову. До цього були декілька фактів е, в Харківській області і взагалі в Україні, але здебільшого на лінії бойового зіткнення. Е, В військовому напрямку їх використовували росіяни до цього. Зараз вони використовують не лише для досягнення військових цілей, але й для тероризування місцевого населення. А ц- Сьогодні, вчора було два удари цим Б П Л А «Молнія один», сьогодні ще два, це вже чет- четвертий. А сьогодні маємо чотирьох поранених осіб в багатоповерховому буді- будівлі. Е, Поранення отримали е, дві особи похилого віку, їм по сімдесят чотири роки, це подружжя, б- жінка та чоловік. І ще дві, дві жінки отримали гостру реакцію на стрес. Щодо е, типу озброєння, то «Молнія один» – це е, баражуючий боєприпас літакового типу. Е, ц- Він масою близько десяти кілограмів. Е, Він е, має дальність е, близько тридцяти-сорока кілометрів польоту. Е, і На своєму озброєнні має е, близько трьох-п'яти кілограмів вибухівки, в залежності від того, е, яку саме туди встановлять. З того, що ми бачимо на місці, то це е, вибухівка фугасного типу з уламками. На місці відбувається е, ну, невелике руйнування, як порівняно з тим же шахедом, але все одно вони е, наносять е, шкоди цивільній інфраструктурі. Е, Також е, щодо озброєння, то фактично використання такого типу Б П Л А не може е, нести якусь е, військову ціль або досягати якихось військових цілей Р Ф. Тому, відповідно, е, через ті дії, що здійснюються, удари по багатоквартирним будинкам, багатоповерховим, е, мета цих ударів – це тероризування місцевого населення, оскільки такий Б П Л А не може суттєво зруйнувати, пошкодити укріплену будівлю, військовий об'єкт. Такі, таким е, боєприпасом можна лише пошкодити фасад, там розбити вік- вікна і так далі. Від цього боєприпасу е, страждають е, лише цивільні, фактично, які знаходяться на вулиці, знаходяться в своїх квартирах. І як ми бачимо по цим двом дням, е, поранення отримують цивільні, які працюють, е, які знаходяться в, просто на вулиці в Харкові.
Скажи, будь ласка, чи вже відомо, звідки їх запускають? Бо пішли чутки, що їх запускають е, з Харкова. Це, це правда чи ні?
А, м- Щодо місць запуску, то зараз відповідні фахівці працюють в цьому напрямку, щоб встановити місця запусків, точну дальність, специфікацію, як протидіяти цим Б П Л А, оскільки їх дальність близько тридцяти-сорока кілометрів, можливо, їх запуски здійснюють з території Р Ф, але ці Б П Л А, вони є невеликими за своїми розмірами. Це розмах крил один і два метри і довжина один і чотири метри. Порівняно з тим же шахедом, в декілька разів це Б П Л А він менший. І він зроблений з фанери, з пластику, з е, е, таких е, предметів і речовин, які на радіолокаційних системах не відображаються. Тобто його е, не завжди видно, а тоді, коли видно, він потім зникає. І нема точного розуміння щодо того, де він злітає, куди він влучає. Тобто він епізодами з'являється на радіолокаційних системах, але ненадовго. І зараз відповідні фахівці працюють в тому напрямку, як протидіяти цьому, як захистити місто, як боротися з цими дронами. Оскільки вони, в принципі, є, як для розуміння, великим аналогом F P V дрона з більшою дальністю. Тобто сама система передачі відео потокового, вона з F P V-системою. Але як F P V-дрон він може на три, п'ять, там, сім кілометрів летіти, цей же може до там, сорока кілометрів летіти. Тому, відповідно, він має інші цілі, але він має схожий боєзаряд порівняно з тим же F P V в декілька кілограмів, та, там декілька гранат, декілька там, один там постріл з Р П Г чи щось такого схожого типу. Тобто зараз працюємо в напрямку встановлення, яка саме вибухівка там встановлюється. І, на жаль, в цій ситуації з Молнією один мова йде, наприклад, з тим же шахедом, коли росіяни почали використовувати балістичні ракети, які коштували там мільйони доларів, вони почали у них закінчуватися, чи їм стало це дуже коштовно використовувати. Вони перейшли на шахеди, які вже коштували десятки тисяч доларів. Зараз вони переходять на молнію, яка, на жаль, вже коштує, мова йде там про сотні доларів цього, ну, не F P V, цього баражуючого боєприпасу. Тому що найдорожча складова в цьому, в цьому Б П Л А це є двигун, система відео, передачі відео потокового і, в принципі, сама бойова частина. Ці, ці три основні компоненти. Інші – це просто шматки е, фанери, шматки пластику, яким копійки вартість.